Середа, 24 травня, нині Тарасу Брусу виповнилося б 30. Місцевих героїв вшановували вчора. Як, дивіться далі. Також розповімо вам про те, що сталося у Стрию сьогодні. Більш детальніше. За мить у студії Микола Бойків. Вітаю. Про День героїв, який відбувся вчора. Далі. На хуторі Береги районне свято, у міському будинку Стрия урочиста академія, зорганізована Конгресом українських націоналістів. Згадували полковника січових стрільців, творця ОУН Євгена Коновальця, якого знищила пекельна московська машина. У рамках дії переплели спомини, доповіді, пісні та танцювальні номери місцевих великих та маленьких талантів.
Стрийщина вклонилася усім українським героям, які у різний час виборювали, захищали, стояли за свободу народу та незалежність України. Посадовці, священники, ветерани УПА, учасники АТО, діти, мистецькі колективи, молодь, громада краю низько вклонилися усім. До підніжжя пам'ятника, спроектованого Лесем Криськівим, 24 героям УПА перші особи поклали квіти. За всіх полеглих героїв України молилися разом, відправили поминальну панахиду отець Юрій Олійник, капелан Стрийської станиці братства ОУН-УПА очолив. Співслужили йому отці Олег Кобель та Михайло Зубкович. Героям пролунав і військовий салют.
Герой з грецької означає святий, священний, звитязь, людина, яка вчиняє великі вчинки заради якоїсь ідеї, заради своєї нації, заради своєї рідної домівки, заради своєї сім'ї і свого народу, заради своєї землі.
Знаменна «Пливе кача» символізувала хвилину мовчання. Лиш чути було її рядки з вуст виконавців камерного чоловічого муніципального хору «Каменяр». 10 волонтерам Стрийщини, які постійно допомагають нашим воїнам на сході держави, голови районної адміністрації та ради вручили нагороди «Залізний хрест» від Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО.
Нагороджується Тищенко Ростислав Миколайович, волонтер АТО.
Це, напевно, треба такі от. Дякую за те, що допомагаєте.
Саме сьогодні, 23 травня 1941 року, на других великих зборах ОУН було проголошено День героїв. Тим самим вони вшанували Євгена Коновальця, полковника УПА, провідника Організації українських націоналістів. В травні пішли із життя такі відомі постаті в історії нашої держави, як Микола Міхновський, який був ініціатором українського націоналізму, перший гетьман Української Народної Республіки Симон Петлюра.
Складається враження у деяких активних представників громади, що з міста рідше почали вивозити сміття. Від учора нам дзвонять, вказуючи на повні сміттєві баки у різних районах міста. Таки з самого ранку наші камери зафільмували факт та записали скарги, а ще припущення стриян, чому сміття не забирають.
Ай, паразиты несчастные. Ай, людочки.
А давно не вивозять?
Не видела такого. Ай, людочки.
А скільки вже не вивозили?
Дня три.
Ну, то вже кілька днів, так.
Днів три. І отак і все стоїть.
Хочуть зробити Стрий Львів 2. Переповнені баки, собаки беруть, розриваються все, а рядом хати, люди не можуть відкрити ні вікна, ні нічого. Це мухи, запах, оце все.
Ще такого чуда ніхто не бачив навіть. Та то страшне, то ж рахуйте мухи, бруднота, щурі, що не хочете. Я кажу, добре, що гроші хоч за сміття стягають.
Вечір джазу. Олег Синютка, голова Львівської облдержадміністрації, піде на джазову вечірку в Підгорецькому маєтку. Він є у числі запрошених разом з іншими обласними службовцями. Василь Зубрицький, районний чільник, теж відвідає захід.
Керівник департаменту АПК Львівської області зголосилася, що вона буде з чоловіком. Це Наталія Хмиз. Ми знаємо, що сьогодні ми Ми отримали дзвінок із районної адміністрації, де голова районної адміністрації підтвердив свою участь. Каже, я знаю про векселі, мені нічого не розказуйте, я все це розумію і я це радо підтримую, тому що пан Василь буде брати безпосередню участь. Маємо декілька депутатів, маємо людей, які навіть із далеких країв готові долучитися. Це із Нью-Йорка буде Марія Кухар.
Стати учасником проекту можете і ви, будь-хто, не тільки запрошені, матимуть нагоду підтримати один з 5 проектів ініціативних груп міста, району та краю. А це допомогти зреалізувати добру справу, зробити щось для свого села, міста, району. Стежте за аукціоном проектів наживо і ви.
Форма, за яку ми це проводимо, це буде перша в Україні, насправді, де ми не будемо використовувати грошей, а де кожен учасник отримає вексель. В процесі аукціону люди можуть подавати свої векселі, які вони можуть отоварити або навіть відмовитися. Ми допускаємо це протягом наступних 10 днів.
Джура традиційно наприкінці навчального року учні міста змагаються у цій військово-спортивній патріотичній грі. За перемогу в ній цього разу боролися 9 команд. 8 і 10 школи пропускали старти через об'єктивні причини. Вони на інших обласних змаганнях. В понеділок учасники, так би мовити, здавали екзамен з історії України. У вівторок – військову муштру, а нині на станції юних натуралістів долали смугу перешкод. Також в'язали вузли і надавали першу медичну допомогу. Організатори, міський відділ освіти, обіцяють результати усіх конкурсів підсумувати якомога швидше. Переможців джури назвуть уже з понеділка. Спорт без перешкод. Ну і що? Що кінець навчального року, але є. І він ідеальний. Спортивний майданчик зі штучним покриттям на подвір'ї 7-ї школи. Області він вартував півмільйона. Ще 800 тисяч виділили зі стрийської казни. Сам начальник відділу капітального будівництва Іван Лебідь стежив за виконанням робіт. До останнього за деякі огріхи підрядників не хотів підписати акти, аж коли зробили на совість, об'єкт прийняли.
Буквально вчора було завершено водовідведення, закріплено деякі такі проблемні місця сіткою. Залишилось виконати ще два види робіт. Це зробити освітлення, по кутах на 4 стовпах має бути освітлення, і ззаді воріт має бути сітка, яка буде уловлювати м'ячі, які летять в сторону воріт.
Ну, учні вже, звичайно, не можуть дочекатись до повного завершення. Уроки фізкультури проходять вже тут, на майданчику.
Діти як один вишикувались перед мікрофоном, дякують усім, що тепер падати на полі не бояться, без травм, безпека передусім.
Велике поле зробили, що це того дійсно вартувало. Тепер нам буде весело.
Я би хотів більше таких майданчиків, як у нас в сьомій школі, ну, щоб вони по всьому місті були.
Колись було тут каміння, і тут, ну, якщо ти би впав, то в тебе була би рана. А зараз тут дуже м'яко і грати, і дуже добре.
Раніше до майданчику то не було, і тоді то на вулиці то було то складно грати, бо всі калічилися. Зараз, то коли збудували майданчик, все стало чудово.
Коли ти падаєш, ти не можеш себе покалічити, а падаєш на всю гуму, і тебе нічого не болить.
Так?
І
Я вже сама, слухай, хочу впасти. Фото на пам'яті, прохання до місцевих депутатів та службовців вишукувати і надалі, і для інших школярів гроші на нові сучасні майданчики.
Хто буде чемпіонами Стрия?
Не втомлюються тішити своїми здобутками каратисти Беллатору. Вихідними вони брали участь у престижному міжнародному турнірі у Львові. Там змагалися атлети з 13 країн Європи, майже 1000 учасників. Стрий представляли Арсен Тарнавський та Настя Пилипів. Перший здобув дві нагороди – срібло серед юнаків та бронзу серед дорослих. Настя ж завоювала золото у своїй віковій категорії, почергово здолавши чотирьох своїх опоненток. Ось такими були новини цього дня. Дивіться нас в інтернеті, на сторінках у соцмережах. Телефонуйте, як маєте чим поділитися. На все добре. У Стрию протягом дня хмарно з проясненням, дощ, прогнозують нам синоптики. Температура повітря плюс 11, плюс 15. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю 2-4 метра за секунду.